З радістю представляємо вам новий посібник для 7 класу нової української школи, який має назву «Дайджест вправ і завдань» в співавторстві Тетяни Бутурлим, Лілії Король та Антоніни Харитонової. Хочемо представити ті особливості, які вирізняють цей посібник з-поміж інших. По-перше, це зручний зміст. Друге – це компетентнісний підхід. Третя особливість – інтеграція загальних груп результатів. Четверта – наскрізні вміння. І п'ята – подолання освітніх втрат. А тепер про кожну особливість окремо. Дійсно, в нашому посібнику зручний зміст. Адже зміст – це, по суті, є ваше календарне планування. Теми розміщено в розділах, і до кожної теми ми підготували по 3 вправи. Також представлено відеоуроки, а це окремий посібник в посібнику, є QR-коди і покликання до кожного відеоуроку. Ми присвятили увагу повторенню тієї чи іншої теми. Представлено роботу з текстом, також є онлайн-вправи і діагностувальні роботи. Ми реалізуємо компетентнісний підхід, тому всі компетентності мають свої логотипи, за якими легко розрізнити, яку компетентність ми розвиваємо в тому чи іншому завданні. Друга особливість – це компетентнісний підхід, адже кожна вправа має основну компетентність і суміжні. До кожного уроку, до кожної теми ми розробили по 3 вправи. Вони пов'язані однією темою. Також присвятили належну увагу роботі з різними видами інформації. Якщо проаналізувати вправу, то саме ця вправа розвиває такі ключові компетентності, як спілкування рідною мовою та інноваційність. Якщо ж проаналізувати другу вправу, опишіть кожне зображення одним реченням і використайте раніше записані вигуки, то саме це завдання передбачає розвиток аж 5 компетентностей. Перша компетентність основна – це екологічна, а інші – суміжні.
Після кожної вправи ви побачите таку табличку, за якою легко розпізнати, які компетентності закладено в ту чи іншу вправу. Наприклад, наступне завдання – це комплексне завдання. Основна компетентність екологічна, і присвячена вона саме забрудненню водойм, а також як можна очистити забруднену воду. І спочатку в першому завданні можна пригадати теоретичний матеріал, далі йде робота з текстом, потім робота з інфографікою, а це вже різні види інформації, застосовані в цій вправі, і переходимо до практичних завдань. А це робота з таблицею, де потрібно і вивчити теоретичний матеріал, і за допомогою плакатів, які розміщено знизу, знайти прийменники і визначити відмінки. І які ключові компетентності ми розвиваємо після кожної вправи, ми бачимо екологічна компетентність, навчання впродовж життя і вільне володіння рідною мовою. Наступне завдання – це також робота з текстом, робота з діаграмами, а це теж різні види інформації, що об'єднує два тексти, чим відрізняються тексти, визначте тип мовлення кожного тексту. Наступне завдання – що таке, на вашу думку, мовні обов'язки українців і чи дотримуєтесь їх ви? Оформіть поради у вигляді схеми і пропонується схема. Тому завдання цікаві, вони неординарні і саме ці завдання мотивують наших учнів. Третя особливість – це інтеграція загальних груп результатів. Ми знаємо, що є 4 групи загальних результатів – це робота з текстом, мовне дослідження, усна взаємодія і письмова взаємодія. Тому завдання розроблено таким чином, щоб врахувати ці 4 групи результатів. І, наприклад, якщо робота з текстом і мовне дослідження, то мовну тему подано через текст і поєднано різні види інформації. Якщо ж говорити про усну взаємодію і письмову взаємодію, то вправи сприяють усному спілкуванню та мають творчі завдання для письмової взаємодії. Розглянемо на прикладах. Спочатку пропонуємо прочитати текст, відтворивши приховані прийменники.
А потім виконати наступне завдання. Таким чином, у нас йде робота з текстом і дослідження мовлення. Потім ми переходимо до усної взаємодії і письмової взаємодії шляхом опитування, так, обговорення і завдання доберіть, де можливо, до відтворених прийменників антонімічну або синонімічну пару, запишіть утворені пари, це і буде письмовою взаємодією з дослідженням мовлення. Наступне завдання – це вже дослідження мовлення, щоб закріпити вивчений матеріал. Далі переходимо до завдання, в якому поєднано дослідження мовлення і письмова взаємодія, адже до поданих непохідних прийменників потрібно дібрати і записати синонімічні похідні прийменники, пояснити спосіб творення та орфограми в словах. Таким чином йде ще надолуження того матеріалу, який, можливо, було пропущено, тобто повторюємо. І опишіть свою вулицю 3-4 речення, використавши подані прийменники, врахуйте історію та особливості вашої вулиці. Це саме і є те творче завдання для письмової взаємодії. Наскрізні вміння. Адже вони допомагають адаптуватися до різних життєвих ситуацій та ефективно вирішувати різноманітні завдання, а також допомагають бути більш самостійними, упевненими та готовими до викликів сучасного світу. Цей аспект також враховано, наприклад, в завданні про 12-річну ніженку Діану Насібову, яка за 2 роки назбирала на потреби наших захисників понад 2 мільйони гривень. То йде робота з текстом спочатку, так, аналіз фотографій, далі йдуть запитання до тексту. І ось таке завдання творче, аналітичне, перекажіть текст, увівши в нього одне, а можна кілька із запропонованих зображень, прокоментувавши його речення з одиничними сполучниками. Які наскрізні вміння розвиває це завдання? По-перше, читання з розумінням, адже текст треба прочитати, усвідомити, зрозуміти для того, щоб виконувати наступні завдання. Далі ми вчимо висловлювати власну думку, критично і системно мислити, адже потрібно обрати зображення, подумати, в якому контексті їх подавати, де краще розмістити, як ввести взагалі в контекст самого тексту. Тому і логічно обґрунтовувати позицію, діяти творчо, конструктивно керувати емоціями, оскільки тема, яка порушена в тексті, важлива, так, для всіх українців і ті завдання, які обговорюємо після тексту. І, звичайно, вчитися приймати рішення. Тому ось наскрізні вміння, які розвиває саме це завдання. І важлива тема подолання освітніх втрат.
Цю особливість ми реалізуємо через вправи, тому що будь-яку вправу можна виконувати і в інших класах і повторювати. Завдання вправи розроблено таким чином, щоб ми мали змогу повторювати вивчений матеріал. Велика увага приділена візуалізації, яка сприяє мотивації і залученості здобувачів освіти в роботу. Якщо ми говоримо про подолання освітніх втрат, то без активного навчання складно долати ці освітні втрати. Тому велика увага приділена саме цьому аспекту. І, звичайно, має бути вибір, і це дає можливість працювати творчо. Якщо ми розглянемо інфографіку і пояснимо якийсь теоретичний матеріал, який пропонується в даних завданнях, то, звичайно, ми можемо пригадати багато різного матеріалу. У першій інфографіці дієприкметниковий зворот, і в завданні пропонується знайти, що відмінного є та спільного між означуваним та залежними словами. Тому саме можна пригадати і тему словосполучень, і які це означувані слова, які залежні. Якщо поглянути на другу інфографіку, то саме правопис частки «не» можна пригадати не тільки з дієприкметниками, а й з тими частинами мови, які вже вивчено. Практичні завдання, наприклад, позначте прикметники цифрою 1, а дієприкметники цифрою 2. Звичайно, що потрібно пригадати і про прикметники, що це за частина мови, на які запитання відповідає, власне, чим вони відрізняються між собою, прикметник і дієприкметник. Наступне завдання, знову ж таки, робота з текстом. Після нього також запропоновано виконати різні завдання. І останнє завдання – випишіть із тексту сполучники в таблицю та заповніть її, згрупуйте усно виписані сполучники за будовою та вживанням. Тому таблиця пропонує, що сполучник поєднує або однорідні члени речення, або частини складного речення, і саме доречно буде пригадати і однорідні члени речення, і складне речення, теми, які вивчали на попередньому уроці. Якщо говорити про активне навчання, то саме допоможе ігрова діяльність реалізувати це або діяльнісний підхід. Тому пропонуємо різні ігрові завдання із застосуванням діяльнісного підходу завдання. Таких завдань досить таки багато.
Звичайно, особливістю є й те, що наскрізна тема всього посібника – це все про Україну. Це і національно-патріотичне виховання, і популяризація всього українського, і, звичайно, усвідомлення того, що ми всі громадяни і громадянки України. Ми підготували для вас дві версії посібника. Перша версія для вчителів, де до кожної вправи ви знайдете відповіді. Друга для учнів. І це полегшить, звичайно, роботу вчителя, адже можна поділитися цим посібником зі своїми учнями й ученицями і працювати комфортно, легко, зазначаючи, яку вправу треба виконати і на якій сторінці її можна знайти. І це далеко ще не всі цікавинки. Тож замовляйте наш посібник, щоб ваш дизайн уроку був цікавим і неповторним.